Друзі, всім привіт! Вівторок, 11:30, 6 число. Як завжди, я виїжджаю не тоді, коли потрібно, не тоді, коли треба, не тоді, коли вигідно. Це вже запізно, насправді ранковий пік обов'язково потрібно захоплювати, але останнім часом мені дуже тяжко прокидатися, тому якось виходжу з ситуації, як є. 11:30, зараз їду на мийку, тому що вчора після дощу, я вчора її мив, але поки ввечері їздив, вона знову вся брудна, вся в піску якомусь. Їду її змию, вже з миєчки буду шукати замовлення. Надіюся, що сьогодні вийде вам щось цікаве показати, якийсь цікавий заробіток. Насправді я на такий не розраховую, тому що це вівторок, звичайний день, 11:30. Це буде звичайне замовлення без ніяких підвищених тарифів. Тому, не знаю, 2300, аби не їздити до 8 було б дуже добре. Півгодинки, мабуть, я закладу на якийсь обід, перекус, і 8 годин спробую поїздити. Поїздити, наїздити. Що ж тоді добре, їду з моєю машинкою. Ну що ж, друзі, виконав я два замовлення. Насправді, тоді, коли я поїхав на мийку, довелося ще в одне місце з'їздити. Там з автомобілем пов'язане. Деякі запчастини треба було купити. Тільки тоді я взяв замовлення. По бортовому я вже їжджу як годину. І що можу сказати? Хочу кави. Хочу кави, збодритися трішки, тому їду в сільпо зараз, візьму кавусю, поп'ю. Щось в мене прям настрій такий з'явився чудовий, не знаю, ніби звичайні замовлення. Щось прям супер. Настрій чудовий. Пасажири також ці два були також чудові. Один навіть не довелося заїжджати десь там в двір. Він сказав, да станьте тут, а типу, прям при дорозі і все. Я такий, чудово, чудово. А перша пасажирка взагалі виявилася власницею такого ж самого автомобіля, як і в мене, Seat Altea. Але в мене що XL, а в неї звичайна Altea. І також побалакали класно на тему про машинку.
Каже, що в неї розхід палива 12 літрів. Мені здається, що це щось забагато. Це прям така верхня межа для такого. Ну, 2.0 двигун, автомат. Ну, не знаю, не знаю. 12 можна добитися і на газу, наприклад, на моєму 1.6, але це прям така тошнить доведеться, що... Ну, ось такі справи. Під'їжджаю я до Сільпо. Є ще декілька думок, але вже їх скажу, мабуть, після кавусі. Добре, йду я в Сільпо тоді. Друзі, трапилася така ситуація. Я навіть не знаю, сміятися мені чи плакати в такій ситуації, чи сумувати точніше. Плакати мені нічого. Ну просто я перший раз таки зустрічаю. <laughs> Пасажир, я вже виїхав до нього, він мені пише, що мене запакували ТЦК. Ось я прикріпляю скрін. І, типу, я таки думаю, ну, швидше за все, це жарт. Під'їжджаю я сюди, нікого немає, ніякого бусика, ніякої машинки, ні військових, ні людини. Людина взагалі, локація знаходиться в будівлі, тобто я не думаю, що її запакували його і там занесли в будівлю, так? Ну, типу, досить дивно. Або це правда, або мені здається, що пасажир просто схотів скасувати замовлення, і щоб йому за це нічого не написали ніякого штрафу, тому що він написав потім, що, типу, скасуйте замовлення, з мене там 5 зірочок, чи завершіть замовлення. Він написав завершіть. Мабуть, хотів мені подарувати те замовлення, чи що. Ну, я, типу, написав йому, що, пане, скасуйте тоді замовлення, і, типу, починати я його не буду. Я не хотів, але мені нарахувало 80 гривень за скасування. Ну, я йому ще й побажав удачі, так сказати, але... Ну що ж тоді, добре, шукаємо інше замовлення. Ну, ситуація дуже дивна, ситуація дуже дивна. Не знаю, скільки там правди насправді. Можливо, це якийсь жарт був, розіграш. Якщо це правда, то це сумно. То це сумно насправді. Гаразд, працюємо далі. Не знаю, чи варто вставляти це у відео, але от у мене сьогодні день незвичайних ситуацій. Тобто це взагалі не типовий робочий день. Зазвичай це ти приїжджаєш до пасажира, чекаєш його хвилину-дві. Зазвичай.
І, типу, ви їдете там на адресу призначення. У мене сьогодні взагалі щось нетипово. Це доставка Bolt, я приїхав, стоїть кур'єр, ну, заздалегідь повідомили мене в чаті, що це буде кур'єр, просто забрати в нього, що там потрібно було. Але до чого веду, до чого взагалі це записую, що кур'єр виявився непростою людиною, і в таких ситуаціях, гаразд, розкажу далі. Під'їжджаю до нього, ніби звичайний хлопець, але коли почав розмовляти, то зрозуміло, ну, що в нього є якісь відхилення. Йому тяжко розмовляти, тяжко ходити, мабуть, в нього якийсь діагноз поганий. І просто в таких ситуаціях розумієш, наскільки ж у нас хороше життя. Коли ти живий, коли ти просто здоровий, коли ти можеш розмовляти, Блін, опасна ситуація була, але добре, що все добре. Коли ти можеш спокійно розмовляти, спокійно ходити, без ніяких проблем. І от тоді ти починаєш цінити насправді життя. Мені здається, якби таке нагадування було кожного дня, то жити було б не так уже і погано. Тому що, знаючи, що хтось живе набагато гірше, ніж ти, це заставляє задуматись просто. Добре, везу доставочку. Є якраз час на роздуми. Сам під музику. І таке трапляється. У мене вже це не вперше такі ситуації. І я постійно, постійно вони мене надихають жити далі і ні про що погане не думати. Гаразд, працюємо. Так, ну що ж, виконав я ще одне замовлення. Насправді я щось забагато виділив часу для обіду. І я все їжджу 2,5 годинки, 2,5 годинки, 40 кілометрів проїхав.
Насправді мені здається, що сьогодні мені доведеться поїздити до 10 вечора, тому що до 8 лишається 4 години, а за цих 4 години можна насправді нічого толкового і не заробити. Дощу немає, щоб попит піднявся. І насправді все не так уже й добре, тому до 10, мабуть, що я буду їздити. Буду брати все. Потрібно наїздити кілометрів хоча б 140-150, а я не проїхав навіть і половини. Став на фільтра на уклоні, на болті вийшов просто в ефір. Можна було б згадати, як то по Uber працювати, я вже давно не виконував там замовлення. Але, в принципі, я думаю, вистачить цього. Вистачить цих агрегаторів. Блін, мене так смішить моя стеля. <laughs> Ладно. Дорога зараза. Зробити стелю зараз, перешити в ательє, ну не перешити, а перетягнути. Я запитував, коштувало $160. $160 це з їхнім демонтажем. Якщо їм привезти просто готову стелю, то це щось там 130, здається, щось біля в тому районі, 120-130. Тобто все рівно. Це хороший 5 тисяч, 5500 віддати тільки за стелю, яка взагалі не впливає на ні на що, буквально на сприйняття. Так як в мене економ і в мене немає цілей прям тут, щоб була машина якась прям вау. Це звичайний автомобіль, який підходить тільки для економу. І він підходить не за те, що в мене така стеля. Ну, так вийшло. І, типу, я не пнувся в економ на ньому. Це не той автомобіль, як на мене. Так, ну, 5 хвилин набалакав вам, не знаю, чи навіть це війде в відео, мабуть, що ні. Мабуть, що ні. Замовлень немає вже як 5 хвилин. Двигун працює вже як 5 хвилин. Добре, чекаємо. Мабуть, я виходжу в ланцюг тоді, раз немає нічого по фільтрах. Так, ну що ж, виконав там ще декілька замовлень. Опинився знову в своєму районі. Блін, ну і дорога зіпсувалася тут. Взяв замовлення з ефіру, бо щось нічого не падало. Ні по фільтрах, ні по ланцюгу. І пасажирки оцінка пани Марти 4,57. 4,57 це дуже мало. Це не, типу, це не 4,2 там і щось того, але це дуже мало. Мені ж цікаво, наскільки пройде моя поїздка. Якщо, в принципі, вона буде хорошою, то навіть я можу поставити їй і 5 балів.
Але побачимо, побачимо. Пані Марта. Пані Марта. З оцінкою такою хреновою. Такою хреновою оцінкою. Добре, їдемо, мені аж цікаво вже, хто то така там. Завершую, до речі, те замовлення з пані Мартою, і як виявилось, наскільки я зрозумів з розмови, то була не вона. А я вже так хотів включити експерта і подивитися, за що ж можна так погано оцінити пасажира. То виявилась якась друга жіночка, якій замовили таксі. І, на жаль, я не зміг її оцінити. І 5 балів не ставив, взагалі нічого не ставив. Виконав я ще декілька замовлень, друзі. Настрою взагалі немає, працюю вже 5 годин, 70 кілометрів проїздив. Щось насправді я розчарований сьогоднішнім заробітком. Замовлень немає. 80 кілометрів накатав я встиг. Чесно сказати, більше схоже на якийсь треш. Взяв замовлення додому. 8 година майже, без 10 8. Відвезу зараз з парусу на форум людинку, пасажира. І там мені вже близько додому. Ну, катати далі немає сенсу, тому що немає попиту. Немає з 8, навіть уже 7:30. Немає попиту взагалі. І не буде його орієнтовно до години 9:30, 10 вечора. І працювати, чекати на замовлення по 15 хвилин, ну я не бачу в цьому сенсу. Не бачу в цьому сенсу. Це просто... Так, я зароблю якихось там 300-350 гривень за тих 1,5 години, але це навіть ті гроші, за які можна їздити. Коротше, їду я до парусу і закінчую робочу зміну. Мені ж цікаво, що там вийде за цих декілька годин, що я працював.
Ну як декілька, майже 6. Добренько. Хай буде. Хай буде так. Завтра. <laughs> Скільки собі разів вже це обіцяю. Стартану вранці о 6, там о 7. Виїжджаю о 10-9. Добре. Поїхали до паруса. Ну що ж, друзі, підведемо підсумки. Відпрацював я своїх 6 годин, 92 кілометри наїздив і заробив я 1445 гривень. Чаю сьогодні було дуже мало, гривень, мабуть, <laughs> 10-15. Ну, можна рахувати, що 1450 гривень у мене вийшло заробити за сьогодні. За 92 кілометри і 6 годин роботи. Тож добре тоді, до зустрічі. Всім гарного дня, вечора. Бувайте!